Шановні колеги, на даний момент зареєструвалося 14 учасників для участі в засіданні сесії. Таким чином маємо кворум, міський голова і 13 депутатів міської ради. Тому засідання 76-ї сесії Пустомитівської міської ради 8-го демократичного скликання оголошується відкритим. Шановні колеги, відповідно до черговості сьогодні лічильниками є пропозиція доручити бути Бойко Оксані Євгенівні і Викляку Володимиру Ярославовичу. Чи є зауваження? Якщо немає, переходимо до затвердження нашого порядку денного. Сьогодні до розгляду, колеги, пропонується три питання. Усі вони пов'язані з передачею матеріальних цінностей від нашої громади військовим частинам, які боронять нашу Україну, і, власне, це і було приводом для оголошення позачергової сесії міської ради. Чи є в когось зауваження до порядку денного трьох питань?
Немає. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Порядок денний затверджений. Ці питання попередньо розглядалися на засіданні бюджетної комісії, тому для їх представлення запрошується голова бюджетної комісії Ровенко Володимир Євстафійович. Прошу, Володимир Євстафійович.
На засіданні комісії представлено три питання про передачу матеріальних цінностей від військової частини. Перше. Передати безоплатно з балансу Пустомитівської міської територіальної громади на баланс ВЧ А4722 Міноборони України матеріальну цінність квадрокоптер ДЛ-3Т загальною вартістю 233 тисячі гривень. І утворити комісію по прийому передачі. Голова комісії Салагай Тарас Васильович, члени комісії Тернавська Нелі Михайлівна, Романишин Уляна Богданівна і Нера Юлія Володимирівна.
Немає нікого зауважень? Немає. Якщо немає, хто за такий проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Переходимо до питання номер 2.
Передати безоплатно з балансу Пустомитівської міської територіальної громади на баланс ВЧ А4773 Міноборони України матеріальні цінності Мавік квадрокоптер ДЛ-3Т загальною вартістю 233 тисячі гривень і утворити відповідну комісію про передачу матеріальних цінностей. Я попередньо зачитував членів комісії.
Немає зауважень, шановні колеги? Якщо немає, хто за проект рішення номер 2, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Переходимо до питання номер 3.
І передати безоплатно з балансу Пустомитівської міської територіальної громади на баланс ВЧ А1556 Міноборони України матеріальні цінності Мавік 3Т загальною вартістю 233 тисячі і затвердити склад комісії щодо прийому передачі матеріальних цінностей відповідно до попереднього складу комісії. Я вже зачитував.
Немає зауважень? Немає. По третьому питанню, хто за, прошу проголосувати. Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Дякую, Володимир Євстафійович. Таким чином ми вичерпали порядок денний засідання сьогоднішньої позачергової сесії, тому засідання сесії оголошується закритим.
Ще кілька хвилин вам, шановні колеги, хотів би звернути увагу.